Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ми знаходимося на конференції ОКАГРО. Не побоюсь цього слова, одна з самих крутих конференцій, які варто всім відвідувати. І Ірина з сестрою Валерією організовують самі круті конференції. Що ОКАГРО, що Рефарм, це, це просто топ. І хочу трошки поспілкуватися з Іриною, сам знаю щось трошечки нове і вам, скажімо так, привідкриємо ширму, хто така Ірина Ващенко, чим вона займається і які в неї подальші плани на життя. Тож перше питання. От хто така Ірина Ващенко?
Клас. Я е, шукала відповідь на це питання, прямо глобально, е, бо з цього питання у мене почалися е, трансформаційні речі моєї особистості. Е, е, для професійної діяльності я визначила, що я підприємиця, не івент-організаторка, ні там як по-іншому ще і різні є аналоги цих слів, тому що підприємець – це не тільки про прибутки, бо для нас івенти є неприбутковою історією, це про іноді якусь соціальну місію.
Угу.
Починалося з того в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми е, перший івент з Лєрою хотіли створити. Е, це агропромислова виставка «Агрошоу» називалася. А потім ми такі подумали, ні-ні-ні, ми хочемо робити не просто виставку, ми хочемо робити щось нове, новий формат, і придумали Експофест. Це коли є експозиційна частина і фест-фестиваль.
Угу.
Вперше в Україні ми зробили шоу-мийку тракторів, забіги поросят, потім було шоу дронів. Ну, ми розважалися як тільки могли.
Як шкода, що я це все втратив.
Да, да, абсолютно був класний час.
Але нічого, маємо надію, що закінчиться війна і все-таки все буде добре.
Да. Ми шукаємо зараз локацію, у нас і перегони тракторів були ну, просто дуже розкішні, показали по чотирьом всеукраїнським телеканалам. Більш того, в дев'ятнадцятому році ми робили парад ілюмінованої техніки, бо подумали, а чого тільки Кока-Кола може бути така гарна?
Угу.
І прикрасили спільно з нашими партнерами, здається, дванадцять тракторів. Було дуже потужно, наша команда сама прикрашала і теж показали по всеукраїнським телеканалам.
Клас.
Діти були просто мега щасливі. Одного бренду, який нам допомагав з ем, тракторами, казали їх менеджери, кажуть, та ми не будемо одягати ці костюми там зайчиків когось. А потім, коли почали з дітьми взаємодіяти, вони так само кайфанули, що ну це класно. Нам було цікаво завжди створювати якісь такі проекти, які нас самих заряджають, як батарейку, і ми готові потім далі і далі. Бо насправді ми з командою дуже сильно заморочуємося над тим, щоб Да, щоб не просто зробити захід заради самого заходу.
Ну, це замітно.
Ми вкладаємо дуже багато сенсів, дуже багато цілей, що б ми хотіли, а для чого ми це хотіли, як ми це реалізуємо. І нам важливо спочатку навіщо, навіщо, а потім що. І коли От, наприклад, до цього заходу ми готувалися. Багато, я хотіла сказати, цікавого і важливого про українську культуру. Тут розвішані фрази, великі фрази, вважаю, українських письменників. Сьогодні цю ноту дозавершувала виступ Муру.
Це справжнє відкриття, до речі, для мене. Моя дружина їх знала, а я щось тільки перш, вперше їх сьогодні побачив.
Да. Минулого року на ОКАГРО ми робили постановку Марії Магдалини, там, де взаємодія з людини і сонця, там був старо, стародавній український спів.
Пам'ятаю.
І це я передивлююся періодично для того, щоб трішки відчути оцей такий вайб, тому що в мене мурашки кожен раз по шкірі. І багато...
То так само, як я передивлююся сезон двадцять двадцять два, коли ми буряки в нас збирали. Так само мурашки по тілі йдуть.
<laughs> Десь так, десь так. І мене багато хто питали, навіщо? Ну, навіщо? Я кажу, дивіться, а робити щось легке дуже, дуже легко. А нам було важливо трансформувати українську а, культуру як таку, а особливо в агробізнесі, тому що культура формувалась хаотично, вона не формувалася якось там системно, цим ніхто не займається, будемо чесні. Міністерство аграрної політики робить якісь там свої речі, більше про вирощування, а культура лишається десь осторонь. Ну, є, звісно, загально національна культура, вона зараз трошки рухається, і нам хотілося б нести її якраз в агросферу різними чинниками, не тільки івентами. Тож е, маємо на мету дуже багато ідей на меті.
Ну, це насправді, на мою думку, дуже правильний підхід, тому що саме в селі більше культури української збереглося, ніж в місті.
Сто відсотків.
Місто таке робиться більш таке урбаністичне все, а село таке ще лишилося таке українське. Навіть на півдні, на сході, все одно в селах ще таке більше, більше української мови і всякого такого.
Ну, у мене супер багато спогадів з дитинства села з бабусі, і я прям е, бережу ці спогади, бо вони от мені про якесь таке українське рідне місто теж, але е, воно більш урбаністичне, таке сучасне, а там от якби відчувалось такий спокій, тиша, бо я іноді е, думками повертаюсь до цього.
Такий вайб, який ні з чим не спутаєш, сто відсотків.
Да, да. Сто відсотків, сто відсотків. А на рахунок ти питав на початку про плани, їх дуже багато. Ми хочемо зняти фільм про агро, який е, дуже давно планували і вирішили реалізувати зараз від початку зародження сучасного українського агро до нинішнього періоду, хто був до цього дотичний, які люди, як це трапилося, що ми з точки ось однієї дійшли до цієї точки.
І що би було, якби не було колективізації за часів Союзу, а?
<laughs>
Які вже ж у нас же ж на початку двадцятого століття, я теж так люблю поспілкуватися на такі теми, у нас на, на початку двадцятого століття були сформовані вже достойні господарства, які були самодостатні, які вирощували врожаї краще, ніж в Європі, і які потім просто би, ну, були приватні, які потім просто би розвивалися далі Ступінь за ступенью, де би зараз було українське агро? Як на мою думку, колективізація — це було два кроки в мінус.
Да. Сто відсотків, я теж так вважаю, так. І е, на наступний рік у нас вже в планах зробити е, збірку е, класних кейсів українських аграріїв, яку ми викладемо в власній книжці «ОКАГРО». І е, ми зараз даруємо книжку е, з різних видань. Ну, це кожного року е, у нас партнер наш формат. І ми дуже, це наша е, з самого дня, дня створення «ОКАГРО», наша основна задача е, дати книжку з собою. І ми так планували, що там за років десять збереться така міні-бібліотечка, десять книжок, а можливо це людину е, буде мотивувати купувати собі. Їй сподобається, і це буде як традиція.
Все правильно, все правильно. А ще хотів розпитатись за такий, скажімо так, вид бізнесу, як компанія «Землероб». Розкажи трошки більше, що, що, що там відбувається і які плани далі?
Е, так, е, ми е, займаємося польовими лабораторними дослідженнями. Це сервіс, який ми зараз е, теж будемо трішки трансформувати, тому що м, нашу основну частину діяльності займають холдинги, бо ніби холдинги швидше е, готові до технологій, до змін. І так прийнято, що м, холдинги мають гроші, умовно кажучи, і вони рахують гроші. Вони розуміють, що якщо вони вклали одну гривню, то скільки вони повернуть. З середніми і меншими аграріями їм треба пояснити, на що їм то треба, щоб вони витратили гривню. І бі... саме е, жахливе, що вони витратять і покладуть ці результати в стіл. Я кажу, дивіться, якщо ви так збираєтесь, то краще не робіть. Ну, ну на що вам? Через декілька років ці дані будуть неактуальні.
Так, так.
От, і коли наша основна задача була, коли ми створювали, ну, це дуже, дуже довга історія, як ми створили бренд «Землероб», а спочатку були добрива, і в нас був такий слоган компанії «Спочатку були добрива». І коли, спілкуючись з іноземними брендами, ми зрозуміли, що неможливо вносити, я людина, яка не з агро, я юрист за освітою, я зрозуміла, а як всі решта вносять добрива, не розуміючи, що там є в ґрунті. Да, і я така думаю, мене це шокувало, і ми почали як допоміжну послугу надавати аналіз ґрунту, щоб купили добрива. Це була тільки кальційна група добрив, вона мені супер подобалася, бо це ніби як ліки. Був карбонат кальцію, кальцій магній і сульфат кальцію. І я хотіла з цією групою працювати, але через дуже дорогу логістику, яка в якийсь момент дуже е, пригнула, і проблеми з розмитненням кожен раз, я вирішила, що в мене то на нерви, мене то не хватить, краще я буду займатися чимось іншим. І так паралельно, що аналіз ґрунту, ми ставали все більше і більше там експертами.
Угу.
А моя сестра Валерія взагалі так розібралася класно, що могла з, на рівні з хіміками ем ха пе, Кернела спілкуватися і пропонувати їм якісь рішення.
В курсі? Так.
І, власне, з того почався розвиток бренду «Землероб» з багато тисяч польових дослідів і з бажання робити це для того, щоб була з цього якась вигода, зиск.
Так.
Не просто аналіз заради аналізу. І коли ми проаналізували, ну просто...
Ну, на мою думку, якщо йти вже в аналізи ґрунту, то зразу треба розуміти, що в першу чергу треба купувати розумного розкидача, тому що розумний розкидач а, дозволить а, інтерпретувати аналізи ґрунту і, з, і побачити, наскільки ви можете зекономити відносно вашої стандартної норми добрив.
Угу. Ну, е, наша загальна стратегія, що не кожному полю треба точне землеробство. Бо у нас є таке думає, ой, всім треба м, точне землеробство, і плутання це культури виробництва з точним землеробством, коли там вважають, там, що навігаційні лінії – це точне землеробство. Ну, це можна...
Ну, це перший, це перший крок до точного землеробства.
Так. Ми супер хотіли б, щоб багато українських аграріїв зрозуміли, що аналіз – це не панацея, бо аналіз – це просто дані. Ти з даними маєш користуватися. Це, це один шар з дан, даних. Для того, щоб нам визначити зони відбору, ми аналізуємо багато шарових дан, шарів даних. Але так як зараз маємо тільки п'ять автомобілів, ну, ми за ну, так, щоб чесно бути, якщо до нас хтось звертається, ми можемо там казати, що ми виїдемо, можемо виїхати до вас в січні чи в лютому. Ми такі, ого, а, а, а зараз у нас там є земельний банк.
Зараз є, до речі, дуже велика проблема з виїздом машин в поле. Ми стикнулися цього року з такими питаннями, мусили шукати додатково людей, які нам з... просто зробили відбір. Це, до речі, дуже зараз є проблема, тому що проблема в кадрах всюди, а цими речами переважно займалися чоловіки. Чоловіків зараз дуже мало, і це прям дуже таке болюче місце.
Сто відсотків. Ну, просто відбір для нас завжди не просто відбір, бо вісімдесят відсотків помилок – це якраз відбір. Не тільки через порушення технологій відбору, бо там є технологія. Всі, всі там, хто кажуть, ми накопаємо проби, ми такі, а, ну ладно, ми до цього ніяк не дотичні, ми не копаємо проби. І основне визначення зон, де це треба відбирати. Тому що те, що аграрії зневірилися в аналіз, бо різні лабораторії різні дають показники раз. Два, якщо строкаті поля, то ти не, ти не всі, ну да, рельєф, і коли ти не враховуєш ці дані, то, ну, не знаю, це все одно, що людина буде, наприклад, якесь, не знаю, серйозне захворювання, вона буде тільки на температуру звертати увагу.
Строкаті поля всі, треба говорити зразу. Нема однорідних полів.
Ну, типу, це ж не, не, не зовсім адекватно. І Звісно, нам цікаво працювати з складними полями, бо ми шукаємо причинно-наслідковий зв'язок. А чому так? Це як, як для лікаря якийсь складний кейс.
Угу, угу.
Бо якщо там поле таке стандартне, ти такий...
Бавитися доктор Хауса, та?
Да, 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 да. Якщо поле стандартне, такий, ну, тут же все обично, ну, типу, нічого цікавого немає. Тому так.
Я зрозумів. І ще одне питання. А, дуже болюче було а, відміна Дня фермера цього року, чи, чи так?
Дуже, дуже.
Я, я так вам щиро тихенько співчував, але нічим помогти не міг.
Да, дуже сильно і команді, і мені, бо ми, це як дев'ять місяців виносити дитину, і вона не народилася. А, важко й досі, і досі, досі важко, бо ми ще не закрили всі питання по, цьо, по цій відміні. І а, я мрію, що найближчим часом цей день настане, і я зможу трішки видихнути, бо навіть не, не через там втрати фінансові, а через саме ось моральний аспект, що ми так старалися зробити його просто найкращим.
Так, там мало бути мега популярне шоу.
Да, так.
Шкода, шкода.
Шкода. Ну, ще все попереду.
Ну нічого. Так.
Ми вирішили, що, значить, наступного разу ми зробимо ще круче.
Що нас не вбиває, то робить нас сильнішими, це раз.
Так.
А друга приказка, яку я люблю все казати, все, що не робиться, то все найкраще.
Сто відсотків.
І я вам бажаю того, щоб у вас все получалося, щоб ви рухалися тими самими е, тернистими дорогами, щоб ви ставали сильніші і кращі. І ви... Я вам бажаю удачі.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.